Всім привіт! В цьому відео розповім, як вивести свої ноткоїни прямо зараз, чи варто їх стейкати, чому ні в якому разі не варто продавати їх на лістингу, та в кінці відео розкажу про спосіб, як залутати до двадцяти тисяч ноткоїнів на лістингу. Тому дивіться до кінця. Напевно, ви вже чули, що зовсім скоро буде лістинг ноткоїну, але вже прямо зараз до лістингу можна вивести його на біржу або на гаманець. Та крім цього, його ще можна застейкати на тридцять днів. І напевно ви, як я, розгубились і не знаєте, що ж робити з цим ноткоїном. Давайте розбиратися. Та перед тим поставте лайк або дизлайк. Та напишіть коментар про те, що автор гей або якісь інші слова підтримки, бо я стараюсь. Розпочнемо з міні-туторіалу, як це все зробити. В принципі, все легко та зрозуміло. Заходимо в бота, любуємося нашими ноткоїнами і обираємо колір Lamborghini, яку будемо купляти. Нажимаємо на цю стрілочку, там є Exchanges, це вивід на біржі O K X, Binance або Bybit. Ну, друга, логічно вивести ноткоін на гаманець в Телеграмі або Tonkeeper. Третє — це закинути ваші ноткоїни в стейкінг на місяць, за що ви получите якісь додаткові нагороди та підвищення рівня ноткоїну. Та четверта — це вивести на будь-який гаманець, але вона розблокується тільки після лістингу. Щоб вивести на біржу, просто нажимаємо на це. Вибираємо потрібну нам біржу, нажимаємо так, я маю аккаунт, якщо нема, то логічно, що робимо. Там треба ввести адресу та мемо або тег. Їх дуже просто знайти. Заходимо на вашу біржу, знаходимо депозит, вибираємо ноткоін, мережа тон та вводимо видані нам результат. Якщо треба, то детальніша інструкція в боті ноткоїну. Після того, як ввели, нажимаємо далі та підтверджуємо. Та будьте дуже уважні при вводі адреси та тегу, бо якщо ви введете щось неправильно, ви можете загубити всі свої ноткоїни. За гаманцем ще легше. Просто нажимаємо кнопочку прив'язати або зробити, якщо нема, це підтверджуємо і все. Любуємося своїм ноткоїном на гаманці. А застейкати ще легше, чим перевести на гаманець. Просто нажимаємо застейкати, підтверджуємо і все. Також, якщо у вас були ваучери ноткоїну, ви можете конвертувати їх назад у токени, просто нажавши на плюсик. Так, з цим ми розібрались. Так що ж з ними робити? Якщо ви плануєте їх продавати, тоді сміло кидайте на біржу. Якщо ні, то в стейкінг. Те, що я би рекомендував робити. Так як на лістингу всі побіжать продавати всі свої токени, та якщо слідувати логіці, його ціна одразу ж впаде. Тому, як на мене, продавати зразу ж після виходу точно не варіант. Краще закинути їх в стейкінг та отримати різні бонуси, а після того лишити його до кращих часів. Звичайно ж, у вас може бути ваша стратегія, це вже діло кожного. Переходимо до обіцяного способу, як залутати до двадцяти тисяч ноткоїнів на халяву. Спочатку реєструємося на Bybit за посиланням, воно буде в описі. Вносимо депозит від ста доларів та торгуємо на біржі. І шістнадцятого травня, день лістингу, вам видадуть рандомну кількість ноткоїнів від десяти штук до двадцяти тисяч. Також буде лаунчпул від Bybit та Binance. На Binance треба просто застейкати їхню монетку B N B та стейблкоін F U S D T, то ви получите якусь кількість ноткоїнів при лістингу та зможете їх продати. В принципі, у мене на цьому все. Всім удачі!